Держсекретар Сполучених Штатів привітав громадян держави-агресорки із Днем Росії. Марко Рубіо висловив сподівання на конструктивну взаємодію із Москвою у зусиллях щодо досягнення миру у війні з Україною і заявив, цитую, «Мир посприяє більш взаємовигідним відносинам між нашими державами». Напередодні ж американському міністрові оборони Пітові Гегсету поставили низку незручних питань про Україну на засіданні підкомітету Сенату із Збройних сил.
But answers a series of questions. One,
Причому зробили це свої ж сенатори, республіканці.
Russia's deep
Мітч МакКоннелл, зокрема, застеріг його від поблажливості до Росії у спробах припинити російсько-українську війну, бо це призведе до втрати демократичних союзників.
We saw, we saw this shameful peace in that conflict. Ultimately, peace serves our national interests. We don't want a headline at the end of this conflict.
А Ліндсі Грем заявив, що на Україні Путін не зупиниться.
Democrat, Republican, as long as they didn't do the job?
У відповідь на слова Гегсета, мовляв, буде видно.
Yes, sir. Okay, all right.
І нагадаю, адміністрація Трампа не виділила Україні ані долара військової
Israel believes, quite understandably, that it is an existential. Do you?
Uh, more people join the military now than any time in recent memory, right?
допомоги після приходу до влади, але в межах пакетів, ухвалених попередньою адміністрацією, зброя продовжує надходити.
Yes, sir. Moving their way towards something that would look a lot like a nuclear.